Як зацікавити дітей темою сортування? Як зробити екологічну освіту щоденною звичкою, а не шкільною формальністю? Саме таку задачу ставили перед собою організатори міжмуніципального конкурсу відеоробіт «Життя змінюється, і ми теж». Учні Гребінківської, Пирятинської, Новооржицької та Чорнухінської громад створили власні відео про те, як дати друге життя вторинній сировині, зберегти здоров'я за допомогою екологічних знань чи правильно сортувати сміття. 10 креативних роликів і десятки родин, що заговорили про екологію на власній кухні. Фіналом конкурсу стали яскраві святкування Дня екологічної свідомості в громадах Полтавської області. Разом з учителями молоді актори та режисери отримали грамоти, слова підтримки від «ЕкоСервіс-2022» та представників громад, подарунки й море емоцій. Маленькі автори конкурсних робіт діляться спогадами про те, що створення відеороликів вже було пригодою.
Ролик допомагала знімати Марина Олексіївна. Цікаво, але іноді буває, що я якби збивався. Але все вийшло.
Спочатку ми поїхали з дітьми у Пирятин до екосервісу, там переглянули, як сортується сміття. І після цього з учнями 8 класу зробили ролик на тему «Дай друге життя сміттю». Вони зробили певні висновки з того, що вони побачили, що вони робили. І я думаю, що в своїх сім'ях вони також продовжують ось цю традицію сортування сміття і збереження навколишнього середовища.
Під час реалізації проєкту з'явився спеціальний персонаж – Чугайстик. Це істота, яка створена з вторинної сировини, кришечок від пляшок, пластику, намистин. За його участю було створено кілька мультфільмів, відеоконкурсів, а фігурку використовували як роз'яснювального персонажа. Побачивши, як ожив цей казковий герой, діти були в захваті, а він залюбки грав з ними в ігри та пояснював основні правила сортування відходів.
Дітям дуже подобаються екологічні ігри, це видно по їхньому запалу, по тому, як вони включені в процес, по тому, як вони дають правильні відповіді здебільшого. Вони доволі багато знають самі по собі, але такі регулярні активності доволі важливі, щоб підтримувати їхні знання. І взагалі активний відпочинок – це важливо.
Під час заходу діти не лише отримували нагороди, вони навчались екологічному мисленню через гру та командну взаємодію.
Організатори свята вирішили підтримати проактивну позицію дітей, молоді та освітян. Ці події стали можливими завдяки підтримці міжнародного партнера глобального проекту GIZ «Захист довкілля в усьому світі».
GIZ робить дуже велику справу, бо без цієї підтримки, я впевнений, що мало б чого вийшло. Велика інформаційна підтримка, велика фінансова підтримка, і це дає поштовх робити добрі справи в наших громадах.
Десятки відеороликів, 4 громади, сотні дітей. Це не просто конкурс, це платформа змін. Завдяки міжнародній підтримці та місцевій ініціативі екологічна свідомість стає частиною щоденного життя в українських громадах. Екологічне виховання – це не разова акція, це шлях, який ми проходимо разом. І кожна свідома дитина – це ще один крок до чистого міста, здорового села і сталого майбутнього всієї країни. Життя змінюється, і ми теж.